Христос хрещається. Добрий день, шановні українські народи. Ви знаєте, сьогодні, на жаль, я до вас вийшла з недоброю новиною. Сьогодні парламент закрив своє ранкове засідання достроково, тому що в сесійній залі банально були відсутні народні депутати і був відсутній кворум. На вечірнє засідання в порядку денному у нас стоять надзвичайно важливі законопроекти, які дозволять розблокувати реформу децентралізації, яка успішно розпочалася в п'ятнадцятому році. Пішов процес об'єднання територіальних громад, були створені нові об'єднані територіальні громади і були створені нові об'єднані територіальні громади і були проведені в них перші вибори. Але, на превеликий жаль, у нас є законопроекти, які важливо прийняти і які е, потребують надзвичайно швидкого розгляду в парламенті. Наразі мова йде про законопроект під номером сорок сім сімдесят два про приєднання до е, об'єднаних територіальних громад і спрощення процедури приєднання. Ви знаєте, що окремі села і селища залишилися поза процедурою об'єднання. І фактично ці села і селища наразі хочуть долучитися до вже створених об'єднаних територіальних громад. І ми, як парламентарі, маємо запропонувати їм механізм м'якого приєднання. Але, на жаль, парламент вкотре неспроможний розглянути даний законопроект. Ми, знаєте, обговорюємо цю ідею і концепцію даного законопроекту ще з кінця п'ятнадцятого року. Спочатку цей проект блокувався профільним комітетом, і ті відповідальні в комітеті з місцевого самоврядування, які, власне, формують порядок денний, просто не виносили його на засідання комітету. Потім, коли вже було позитивне рішення прийнято, і парламент проголосував в першому читанні, підготовив цей проект до другого читання, на жаль, в залі відбувалася така ситуація, що окремі депутати, мажоритарні депутати, окремі фракції почали блокувати цю процедуру і, і саму реформу децентралізації. Тому, власне, ми вкотре змушені були перенести даний розгляд. На сьогодні на вечірнє засідання він знову потрапив в порядок денний. Ми знову разом з експертами, які працюють над децентралізацією, зрушили цей процес і були вже щасливі від того, що знову побачили цей проект в порядку денному. Але враховуючи відсутність народних депутатів, враховуючи те, що народні депутати не займаються своїм прямим обов'язком, а це законотворча діяльність, не відвідують пленарні засідання і ранкове засідання було закрите навпаки достроково. Я не впевнена, що вечірнє засідання покаже нам добрі результати, що буде присутній кворум, що депутати будуть спроможні голосувати за такі важливі законодавчі ініціативи. Крім того, важливою законодавчою ініціативою є процедура зміни меж районів, яка дозволить Центральній виборчій комісії і змусить Центральну виборчу комісію оголосити вибори в тих об'єднаних територіальних громадах, які повністю пройшли процедуру об'єднання, але, на превеликий жаль, Центральна виборча комісія не оголошує наразі вибори, і вони не можуть завершити цей логічний процес і довести його до кінця, адже ці територіальні громади розташовані на межах декількох районів. Тому, очевидно, цей, до речі, цей законопроект вже виносився на розгляд в парламенті, приймався в першому читанні, але в грудні наприкінці шістнадцятого року, напередодні Дня місцевого самоврядування, Верховна Рада, на жаль, зробила такий подарунок в лапках всім тим, хто опікується цією реформою, і відхилила відповідний законопроект. Через що депутати були змушені його подати заново, його новий номер п'ятдесят п'ять двадцять, його потрібно приймати, але знову політична воля в парламенті а, залишає бажати кращого. Тож я сподіваюся, що незважаючи на таку прикру ситуацію, незважаючи на те, що депутати, вони не здійснюють своєї прямої функції законотворчої, і багато хто на сьогоднішній день відсутній в сесійній залі, я сподіваюся, що все-таки ми будемо спроможні прийняти такі важливі законопроекти, які стосуються сфери децентралізації. А також я хочу закликати Голову Верховної Ради опублікувати списки відсутніх сьогодні на вечірньому засіданні народних депутатів і обов'язково, щоб це була не, не за даними електронної реєстрації, адже депутати просто вставляють свої картки, замість своїх колег вставляють картки, що є абсолютно незаконним, а опублікувати саме дані письмо, дані письмової реєстрації, що підтверджать присутність депутатів. А ви, шановні виборці, будь ласка, подивіться, кого немає, хто не здійснює законотворчу діяльність. І я сподіваюся, що політична пам'ять на, на цей час у вас буде кращою, і ви будете пам'ятати, коли йтимете на чергові вибори, чи голосувати вам за того чи іншого так званого народного обранника, або не голосувати. Дякую.
Дякую.